Замислювалися колись, що саме змушує нас діяти, вставати зранку, працювати, вчитися, творити? Сьогодні ми спробуємо разом зламати так званий код нашої мотивації і зрозуміти, що ж насправді керує нашою поведінкою.
І почнемо ми з одного, на перший погляд, дивного парадоксу. Уявіть, ви пропонуєте людям здати кров, і багато хто погоджується, бо хоче допомогти. А тепер уявіть, що ви пропонуєте їм за це гроші, і раптом кількість волонтерів падає. Як так? Чому винагорода може буквально вбити бажання робити добро? Ось відповідь на це питання і є ключем до розуміння нашої з вами мотивації.
А розгадка, як виявляється, криється в так званій теорії самодетермінації. Її розробили психологи Річард Раян та Едвард Дечі. І вони стверджують, що в основі всього, що ми робимо, лежать три фундаментальні психологічні потреби.
Тобто, по суті, ця теорія каже нам ось що. В основі наших вчинків лежать не гроші, не слава і не страх покарання, а три вроджені потреби, які є у кожного з нас. Розуміння цих потреб – це і є наш перший крок до розшифровки того самого коду мотивації.
Так що ж це за потреби? Давайте розбиратися. Перша – це автономія. Це наше глибоке прагнення відчувати, що ми самі робимо вибір, а не діємо під чиїмось тиском. Друга – компетентність. Це бажання відчувати, що ми, ну знаєте, щось вміємо, що в нас виходить. І третя – зв'язок. Це потреба бути частиною чогось більшого, відчувати, що ми потрібні іншим. І ось коли ці три потреби задоволені, наша мотивація просто розквітає.
А тепер давайте подивимось, як ці три потреби створюють цілий спектр мотивації. Уявімо це як таку собі подорож від повної апатії до справжньої неприборканої пристрасті. І кожен крок на цьому шляху відкриває нам новий рівень рушійної сили.
Справа в тому, що мотивація – це не просто щось, що в нас є або немає. Вона існує на цілому спектрі. На одному його кінці – нуль, повна відсутність мотивації, а на іншому – чиста пристрасть до справи. І щоб краще це зрозуміти, давайте познайомимося із шістьма персонажами. Кожен з них – це певна точка на цьому спектрі.
І першим ми зустрічаємо Антона. Він просто не розуміє матеріал, який йому треба вивчити. Через це його потреби в компетентності і автономії абсолютно незадоволені. Він відчуває повну втрату контролю і, зрештою, просто вирішує, що все це навчання не має жодного сенсу. Ось це і є амотивація – нульова точка нашої шкали.
Рухаємось далі і бачимо Марію. У неї все просто. Вона береться за навчання тільки тоді, коли знає, що отримає за це якусь винагороду. Немає стимулу, немає й інтересу. Її поведінка, по суті, повністю контролюється ззовні, наприклад, обіцянками батьків. Це такий собі найперший, найпростіший рівень зовнішньої мотивації.
А от у Тайчі все трохи складніше. Він прагне бути кращим за інших, і якщо він не серед лідерів, його потреби в компетентності та автономії починають страждати, і він відчуває провину. Тобто тиск ніби йде зсередини, але його корінь все одно зовнішній – це бажання відповідати чужим стандартам. Це називається інтроєктованою регуляцією.
Далі у нас Абени. Вона щиро цінує навчання, тому що вважає себе хорошою ученицею. І гарні оцінки лише підтверджують це її внутрішній образ. Навіть якщо предмет їй зовсім не цікавий, вона все одно буде вчитися, бо вона ідентифікує себе з цією роллю. Її мотивація – це її уявлення про себе. Тепер погляньмо на Джона. Він переконаний, що навчання робить його кращою людиною. Він прагне зрозуміти речі, навіть якщо вони нудні, просто заради особистісного зростання. Бачите, його мотивація вже узгоджується з його основними цінностями. Він дуже близький до повної автономії, але все ще керується ідеєю, а не чистим інтересом.
І ось, нарешті, вершина нашого спектру – Лаліса. Вона вчиться, тому що їй просто-напросто цікаво. Сам процес приносить їй задоволення. Вона може повністю зануритися в матеріал, забувши про час. Оце і є чиста внутрішня мотивація, найвища форма самодетермінації.
Ця таблиця, знаєте, чудово підсумовує всю нашу подорож. Від амотивованого Антона, що відчуває безсилля, до Лаліси, яка керується внутрішнім вогнем. Ми чітко бачимо, як зовнішня мотивація поступово ніби вростає всередину, аж доки не перетворюється на справжню пристрасть.
Але, звичайно, реальне життя завжди складніше за будь-яку, навіть найкращу модель. І існують зовнішні фактори, наприклад, культура, які теж впливають на те, як саме проявляється наша мотивація.
Ось, наприклад, дослідження показують цікаві речі. Американські студенти часто мотивовані бажанням змагатися, бути першими, перевершити інших. Водночас китайські студенти нерідко вчаться, щоб відповідати очікуванням суспільства та родини, аби уникнути почуття провини. Тобто прояви мотивації, як у нашого Тайчі, можуть бути більш поширеними в певних культурах.
І це повертає нас до нашого найпершого питання про донорство крові. Ось що каже один із засновників теорії – Едвард Дечі. Ключовий момент тут у тому, що зовнішні винагороди, як от гроші, можуть ніби витісняти внутрішні мотиви. Коли люди здають кров безкоштовно, вони роблять це з альтруїзму, це внутрішня мотивація. А коли їм пропонують гроші, ця дія перетворюється на роботу, і той самий внутрішній мотив просто зникає.
Гаразд, з теорією розібралися. Але що ж робити, коли відчуваєш себе як Антон, ну, тобто повністю позбавленим мотивації? На щастя, теорія самодетермінації пропонує цілком практичні кроки, щоб повернути собі контроль.
Найважливіше – це пам'ятати, що мотивація не є чимось фіксованим, висіченим у камені. Це абсолютно нормально одного дня почуватися як Лаліса, сповненою ентузіазму, а іншого як Антон, якому нічого не хочеться. Кожна людина постійно рухається вздовж цього спектру.
Отже, якщо відчувається втрата драйву, ось що можна спробувати. По-перше, іноді варто просто зробити перерву, дати собі перезавантажитись. По-друге, спробувати змінити середовище. Новий простір іноді творить дива. І по-третє, можливо, найголовніше – спілкуватися з людьми. Це допомагає відновити почуття зв'язку. А це ж одна з наших трьох базових потреб.
І наостанок – питання для роздумів. Що рухає нами щодня? У роботі, навчанні, у наших хобі? Які з цих рушіїв є справді нашими власними, як у Лаліси, а які, можливо, нав'язані ззовні, як у Марії чи Тайчі? Мені здається, розуміння відповіді – це і є перший крок до справжньої самодетермінації.